Усім привіт! Мене звати Роман, і я агроном GROWEX Market. Прямо зараз я на складі нашого маркету, щоб показати вам топ препаратів, які прямо зараз в наявності та доступні до замовлення. Перший – це гербіцид Нопасаран для контролю однорічних дводольних та злакових бур'янів. Він має багато переваг, серед яких підвищення врожайності, покращення якості насіння ріпаку за рахунок якісного контролю бур'янів та зручність у застосуванні. Наступний препарат – Карамба Турбо. Це фунгіцид із рістрегулюючим ефектом. Цей препарат сприяє рівномірному достиганню та зупиняє переростання. Також Карамба Турбо пригнічує розвиток грибів-патогенів. Серед переваг хочу відокремити, що він простий та надійний в застосуванні, навіть за низьких температур. І останній на сьогодні – це Тезис. Також фунгіцид із схожим спектром властивостей, як і у попереднього препарату. Переваг тут також досить багато. Серед основних це те, що він має захисну, профілактичну та лікувальну дію, швидко проникає в рослину буквально за 1-2 години і перерозподіляється в уражених тканинах, а також регулює ріст ріпаку та підвищує його зимостійкість. Ось такий невеличкий та корисний топ ми зробили сьогодні для вас. Нагадую, що всі препарати в наявності та готові до відправки в день вашого замовлення. Переходьте за посиланням або телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. Замовляйте свій препарат швидко та вигідно.